Слава Україні, українські орхолюби! Ох, я вже засумувала за орхозавозиками, і сьогодні дебютні, <laughs> дебютні орхозйомки, адже це перші орхозйомки в дві тисячі двадцять шостому році в гіпермаркеті "Там-Там". Знаходимось ми з вами у місті Луцьку на проспекті Соборності, сорок три. За чотириста шістдесят гривень погляньте, яка прекрасна, неймовірно, просто ідеальна Белехелена. Декілька штучок в наявності приїхало. Сьогодні, знаєте, буде дуже-дуже такий орхомагічний, орхопозитивний завоз. Я гадаю, що ви трішечки по орху релаксуєте зі мною, не дивлячись ані на холод шалений, ані на відключення. Що ж, будемо зігріватися соковитістю барв. За чотириста шістдесят гривень ви бачите, що також приїхали дракони, драгон. Дуже красивезні, теж дуже ідеальні. Взагалі запрошую усіх, хто має можливість, завітати обов'язково до гіпермаркету "Там-Там". Ох, Сентідо! Боже, я дуже-дуже завжди насолоджуюсь цією квіткою, така вона орхопозитивна. І вибір також дуже хороший. Я нарахувала десь зо три штучки в наявності, ну, допоки знімала. Але ж ви розумієте, це гіпермаркет, тому хто має можливість, не зволікайте, бо вражаючий орхозавозик, прийдіть, бодай помилуйтесь. Вартує Сентідо чотириста шістдесят гривень, як і ця красуня. Слухайте, взяла до рук і згадую назву. Добре, що горшечок підписаний, бо <laughs> стою, дивлюсь, не можу згадати. Це ж Голдраш. Дуже характерна у нього така цегляна пелюстка, неймовірної краси орхідея. За чотириста шістдесят гривень також дуже прекрасний вибір грацій. Ну, ці орхідеї, хто бачив вживу, розуміють, що вони магічні, бо квіти у них, забарвлення квітів у них неймовірно вражаюче. Воно дуже-дуже неповторне, це не опишеш, не передаси, лишень вживу побачиш. Ой, неоном відсвічують теплі кольори, це, знаєте, дуже класні. А ось цих красунь взагалі вибір шість чи сім. Це конкурентка Легато. <laughs> Ну, якщо я не помиляюсь, її назва Дарлін. Тут не підписаний горшечок. Вибір дуже класний. Повірте, хто підходить до цих квітів, одразу вони в вічі впадають, бо ця магічна гра кольорів, переходів, переливів, вона справляє неабияке враження саме на споглядача.
Неймовірна красуня. Знаєте, кого нагадує? От точно не знаю, хто це. Мені особисто нагадує Сіндерс, таку орхідейку. Дуже давно я її бачила і чомусь, як цю побачила, то такі в мене виникли асоціації. Можливо, у вас інші, і ви точно знаєте, хто це. Напишіть, ну, будь ласочка, бо дуже цікаво. Ще ось така красуня, до речі, також є. І вона одна однісінька. Я гадаю, що вона приїхала не одна однісінька, а дві штучки було, ось ця залишилась. Такий букетик, дуже красивезний. І я тут теж голову ламаю, хто це, <laughs> бо це якийсь такий день туриста в мініатюрі. Ну, підкажіть, хто знає, поділіться. Ой, а ця яка! Ніжно-ніжно-бускова, з насиченою теплою губою. І на тій губі медово-гірчичні поцілуночки. Боже, яка вона класна! Я теж не знаю, хто це. І навіть не знаю, як вам передати її красу. Дуже класна, дуже. Знаєте, як бузок, як весна, <laughs> як надія якась в найкраще. Дивишся на неї і такі ось асоціації. Одна однісінька перед вами лимонна Булгарі. Ми її ще знаємо під іншою назвою лимонний Будда. Ароматна. Знаєте, тут практично половину відсотків приїхало ароматних орхідей, але вони з дороги, з морозу, тому поки що не пахнуть. Цю красуню я теж не знаю точно, хто це. Вона одна однісінька із білосніжних, саме така ось. Нагадує вона мені одну орхідейку білосніжну, але не буду озвучувати, не вводити в оману. До речі, ще є ось така красуня. Вона із мутацією, як у бабулетки. Вартує шістсот шістдесят гривень, точно не знаю, хто це, але забарвлення у неї, знаєте, кого нагадує? Як у Монако. Ви бачите стан, прекрасні орхідеї сьогодні приїхали. Давайте ще раз квіточку подивимось, бо ось така одна однісінька, дуже цікавесна. І кольорова гама у неї дуже-дуже багата. Ще ось такий є мультик. Теж він мені нагадує дві орхідейки, але точно хто це я не знаю. Дуже позитивна, красивезна, розкішна.
Ох, візьму ну я Сентідо і поставлю біля неї. Зачекайте хвилиночку. Тепер дивіться, Сентідо справа, вона зліва. М-м, класні. За шістсот шістдесят гривень Азіан Віолін. Азійська скрипка. Одна годнісінька, неймовірної краси. Мультифлорка, але крупноквіткова. А ще погляньте, яке у неї забарвлення. Вживу я її бачу вперше, ось тому у мене такі, знаєте, дуже-дуже неймовірні асоціації, бо жодне фото не передало мені її краси. А тут я побачила вживу. І дуже вражена, я вам скажу. Угу. Так, за шістсот шістдесят гривень одна однісінька мотагуа. І теж я так поспостерігала, поки я тут знімаю. Дуже-дуже вона впадає в вічі <laughs> тим людям, які підходять сюди помилуватись красою. Ще ось така є красуня. Мені чимось на бальсану схожа, теж не знаю, хто це. Вона одна однісінька, з прекрасною кореневою. І теж дуже-дуже красива. Та немає некрасивих орхідей, знаєте, кожна по-своєму. Якісь у нас викликає всередині неймовірно колосальні відчуття. Ще ось така. Redline. О, сирена завила. Не дадуть дознімати. І так настрою немає, холодно, світла немає, доїхати <laughs> немає як. Опалення немає, нічого немає. Тут приїхала, погляньте. Яка краса неземна, орхокуточок в там-тамі. Я думала, хоч трішечки по орху медитую разом з вами. І то не дадуть толком познімати. Подивіться, яку красу привезли. Тут, до речі, хто буде з лучан чи гостей міста Луцька, теж уважно дивіться, бо з попереднього завозику ще залишилось декілька ось таких ароматних красунь. До речі, є ще й гросето. Поглянемо ціну у нього. чотириста тридцять гривень. Тут уважно потрібно подивитись, бо деякі відквітають, деякі вже оцінені. Ну, а я швиденько, на жаль, але вам покажу асортимент фаленопсисів стандартів. Стою і думаю, Кейт, не Кейт. Мені на орхідею Кейт. Ой, знаєте, кого я пропустила? Мінічки. Теж вам покажу, бо забуду. Ось такі є. Красуні мі-мі-мі по шістсот гривень. Ціна чому така? Ну, ще ж керамічний горшечок врахуйте також, як подарунковий варіант. Я вам покажу асортимент, покажу вам стан, бо якість, ви бачите, дуже хороша. Матимете на увазі.
Що в Там-Тамі також є така дуже мімішна краса неземна. За п'ятсот шістдесят гривень у нас є ось така красуня під назвою Карибська мрія. А ось тут такий виносник, точно не знаю, хто це. Вартує він п'ятсот шістдесят гривень, за чотириста шістдесят гривень, погляньте, ох, слухайте, все, не вийду звідси, хай виносять з тією сиреною. <laughs> Погляньте, яка красива, ну не дадуть орхідеями помилуватись. Ну. Сого Даймонд за чотириста шістдесят гривень, дві штучки в наявності з дуже хорошими кореневими. Погляньте, які дві красуні нам посміхаються. <laughs> Бігліпчики Tinkerbell Kiss по чотириста шістдесят гривень, дуже красивезні, розкішні. Подивимось тут коренево. Все тут дуже гарно, дуже вражаюче, дуже. Бачу, що поруч є ще амадорка, одна однісінька за чотириста шістдесят гривень, у неї теж прекрасна коренева. Поруч із ними за чотириста шістдесят гривень ось така красуня. Green Lime. <laughs> Не знаю, хто це, дуже гарно. Дуже дивимось, кого ж я вам не показала. В цілому так показую, бо бачите, я знов на п'єдесталі вилізла, тут людям заважаю. Люди швидко розраховуються <laughs> на касах самообслуговування, і тут якась ненормальна влізла. <laughs> Всіх розіпхала, бо хоче вам Каріну показати. Погляньте, дуже гарна Каріна, одна однісінька. Ви думаєте, я не впадаю в вічі? Ще й як впадаю. Мене брат побачив в кінці аж гіпермаркету. <laughs> Стоїть, каже, ти не ти, мусив підходити. Ото, як бачите, ось таку дивну жіночку, яка там лазить серед орхідей, то я, то я, знаєте, то точно я. Підходьте, будемо коперсатись обоє в гурті веселіше. Ось така наша орхоподорож сьогоднішня була до гіпермаркету «Там-Там» у місті Луцьку на проспекті Соборності сорок три. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхопрогулянку. Біжу, бо ж сирени. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!